Брати і сестри, я хочу зробити декілька таких застережень для церкви. Перше, це, я його навіть не називаю святом, це подія, яка тут відзначається, Хеллоуїн. І я прочитаю текст із Слова Божого, щоб ми мали чітке розуміння, до чого закликає нас Господь. Повторення закону, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого вірша ми прочитаємо. Господь каже до свого народу: коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити того, як гидота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщунського, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ці гидоти Господь Бог твій виганяє ці народи перед тобою. А далі йде заклик. Бездоганним будеш ти перед Господом Богом своїм, бо ці народи, що ти посягаєш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь Бог твій. І святий апостол Павло, лист до Єфесян, п'ятий розділ. Отож, будьте унаслідувачами Богу, як діти улюблені. І десятий і одинадцятий вірш. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви. Я став свідком, як молоді люди дискутують, наскільки Хеллоуїн є таким безобідним, це чисто культурний елемент, тут нічого страшного немає, навіть деякі розваги є, невинність, яка така ось легковажність до цього всього. Нас Слово Боже і сам Господь закликає: не беріть участі у цих темних справах, які пропонуються. Сьогодні ми чули про відповідальність для батьків. Я хочу сказати, батьки, голови сімей, священники, відповідальність на вас застерегти своїх дітей. Найбільший тиск буде не на дорослих, а на дітей, коли вони підуть в школи, коли, можливо, будуть пропонувати якісь ролі вампіра там, чи ще якогось, може, менш такого безобідного character, можливо, якісь цукерки або ще якісь програми хеллоуінські. Вчіть своїх дітей і застерігайте, що ми не можемо перед Господом, тому що це огида для Нього. Він ненавидить зло у всякій формі, і ми, як діти Його, повинні бути обережні з цим. Що потім розводимо руками, а чому так трапилося? А знаєте, багато речей трапляються, на які ми легковажимо, а для дітей вони потім стають нормою. Тато легковажить, наприклад, алкоголем чи батьки, а діти потім вдаються всі тяжкі. Тому перед Господом приймімо, приймемо таке рішення, що ми, як діти світла, не беремо участі абсолютно в ніяких справах темряви.